Вітаю всіх. Забруднення води, чи сильно це загрожує Києву? Давайте так. Забруднення Дніпра, наскільки загрожує Києву? Забруднення Дніпра, наскільки загрожує Києву? Давайте подивимось. Забруднення Дніпра, наскільки загрожує Києву? Четвірка мечів, ну, серйозна тема. Довго тривало, це надовго. І влада це розуміє, що це надовго. І треба вирішувати пропозиції, рішення знаходити цього, кінцевий результат. Небезпека йде навіть. Розумієте? Серйозно. Для населення серйозна небезпека. Треба вирішувати пропозиції вирішення питань, рухатись в вирішенні питань цього. Добре. Влада Києва буде вирішувати питання з проблемною водою. Влада Києва буде вирішувати питання. Паж мечів. Це відповідь так. Але по пажу вона буде це не швидко робити, по-перше. І знову тиск обставин є, який заважає. Війна. Четвірка кубків, ось, довга. Партнери, знову допоможіть. Просто допоможіть, знову допомоги просити. Розчарування буде. Серйозне розчарування. Ви знаєте, буде як було вже таке, наче вже таке було, таке повторення ситуації з цією водою. Таємні дії, знову, диявол. Ви розумієте, що і закохані. Три старші аркани. Тобто по цій воді буде якась домовленість, яка не буде виконана. Вони пообіцяють, так, так ми зробимо, але результату не буде. На жаль, неприємно, але для Києва небезпека є.